Так, колеги, вітаю. У нас вже наступило літо, друге число сьогодні. Ми продовжуємо сіяти соняшник. Висіваємо гібрид Сайберік від Сингенти. Поле в нас після сої, дискування. О, кажу після сої, після соняшника. Дискування тут у нас. Дискування і весною ще одне дискування і культивація. Так, розвертаємося по вологі дощів цілий місяць, в міліметрах, не знаю, треба дивитися, скільки там, під 100 міліметрів, мабуть, за місяць не давало сіяти толком. Це будемо завершувати за ці пару днів. Hello! Так, сіємо, іде нормально, не мокренько. Вчора мотав скотча на прикаточки, як було мокро, то на пару гектарів, на гектара два, мабуть, допомагає. Так, продовжуємо. Туди далі будемо сіяти сьогодні гібрид Сурелі від Сінгенти, теж під трибенурон метил. Два кусочка тут буде. Так що підписуйтесь, слідкуйте. Кому цікаво, дякую.